Щодо пандусів, я би хотів прокоментувати наступне. Ми сьогодні, як місто, вживаємо заходів щодо збільшення інклюзивності нашого міста, щодо покращення доступності для маломобільних категорій населення, для тих людей, які, на превеликий жаль, змушені переміщуватися на інвалідних візках. На превеликий жаль, сьогодні є і багато наших ветеранів, які переміщаються на інвалідних візках. Ми бачили відео, на превеликий жаль, де і в нашому місті, і в багатьох інших містах України роблять підприємства і підприємці пандуси, якими неможливо користуватися. Я хочу звернутися до усіх підприємців, до усіх підприємств. Є вимоги, державні будівельні норми до пандусів щодо кута нахилу, щодо ширини пандусу і інші вимоги, які необхідно дотримуватися. Я хочу звернутися до підприємців з проханням пропрацювати питання зміни пандусів, пропрацювати питання встановлення пандусів в тих підприємствах, підприємців, підприємств, установ, організацій, в яких ще цих пандусів немає, в тих, які вони є, але не відповідають вимогам, пропрацювати питання, щоб ці пандуси були не просто для галочки, що він є, а щоб ним можна було користуватися. Ми ж як місто, ми зараз активно працюємо над пониженнями бордюрного каменю на, на переходах. В першу чергу це в місцях найбільшого скупчення людей, які користуються інвалідними візками. Це і міська лікарня, це і обласна лікарня, це і центральна частина міста. І будемо далі продовжувати цю роботу. На цій сесії будуть довиділені кошти на облаштування понижень по всьому місту. Ми будемо робити пониження всюди, пониження бордюрного каменю всюди, де є в цьому доцільність з точки зору якості тротуару. Тому закликаю всіх, давайте ми сьогодні по-новому підійдемо до питань інклюзивності нашого міста, до питань доступності для маломобільних категорій населення і будемо е, максимально е, наші зусилля в даному напрямку спрямовувати для того, щоб місто було зручним і для тих людей, які сьогодні змушені користуватися інвалідними візками.